Подумайте, чи варто їхати в Тернопіль, бо на Тернопільщині збирається на Майдані лише пару сотень людей. Нехай вони подивляться на цей наш Майдан, де тисячі і тисячі людей зібралися для того, щоб продемонструвати свою рішучу волю до перемоги. Лише вчора всі християни святкували велике свято. Свято Стрітення Господнього. Свято, коли Спаситель прийшов в Єрусалимський храм до святих і дав всім людям надію. Надію на справедливість, надію на мир, надію на ті цінності, заради яких український народ вийшов боротися на Майдани. В народі Стрітення ще називають зустріч весни з зимою. І вона відступає, земля. І весна, і правда, і тепло перемагає. Так само нас чекає в найближчому наступному тижні переконлива перемога. Ми дійсно вашою волею, вашою силою зробили вже багато. Звичайно, важливий був внесок киян, вінничан та інших. Але без внеску Тернополя жодних би перемог не було. І тернопільські сотні на українському Майдані Незалежності гарантують перемогу. Слава Тернополю! І друга важлива позиція. Дійсно, ми <coughs> відправили в відставку злочинний уряд. Дійсно, ви вашою волею, вашою наполегливостю скасували ганебні закони шістнадцятого січня, які перетворювали нашу державу в диктатуру. Ми продемонстрували, що ніхто не збирається жити під диктатором. І якщо хтось постане на шляху української демократії, ми його скинемо з цього шляху. Є третє надзвичайно важливе наше завдання. Тисячі українських патріотів знаходилися в тюрмах або під домашнім арештом лише за те, що вони знайшли в собі мужність виступити на мирних заходах проти злочинної влади. Їх невинних кинули в в'язницю і потім, знущаючись над нами і ними, назвали закон законом про амністію. Друзі, амністія застосовується до злочинців, а не до героїв України і патріотів. І саме тому ми не голосували за нього і не прийняли його.
І сьогодні наша головна боротьба полягає на тому, що кожен український патріот, кожен наш побратим має бути витягнутий з в'язниці, має опинитися на волі. Але цього недостатньо. Ми не приймаємо їх подачку у вигляді домашнього арешту. Ми закриємо всі кримінальні справи, які злочинним шляхом порушені проти невинних людей і проти заручників. Ми не підемо на зговор з бандою. І кожен українець має бути впевнений у власному майбутньому, що коли йому влада не подобається, він повинен мати конституційне право вийти на акції протесту і перемогти. Третє. Шість українських героїв віддали своє, саме цінне, що в них було, віддали своє життя за майбутнє демократичної України. Ми не маємо права забути і вибачити тих, хто віддавав злочинні накази стріляти в мирний народ. Кожен, хто причетний до вбивства, до побиття, до крові на українських майданах, гарантовано має бути притягнутий до відповідальності. І це не лише помста, і взагалі не помста. Це гарантія того, що ніколи в майбутньому більше ніхто не наважиться віддавати подібні накази. Що ніколи на українських майданах від Луганська до Чопа не буде пролита жодна крапля української крові. Так само, як ми маємо захистити їх родини. І ще одне. тридцять шість українців злочинною владою були вкрадені. Два з них були знайдені. Це Ігор Луценко і Дмитро Булатов. Ви бачите, яким тортурам вони були, вони пройшли через які тортури. Лише тому, що вони мають право говорити, що вони люблять Україну, що вони співають український гімн, що вони борються за її майбутнє. І вони, жоден з них не здався, не нахилився перед ворогами.